Всім привіт, друзі! З вами KONNOR UA, і сьогодні ми продовжимо грати на карті Аватар. Ви можете спитати, а що сталося? Чому ти в іншому місці взагалі, де був в другій частині? А все це тому, що я вирішив тоді вам дознімати ще контенту, але у мене сталися проблеми з звуком, тому одним словом, як я потрапив в водяний цей <coughs> водяне царство, чи як це назвати? Я там виявилося, що я не договорив з тими головними персонажами, хто знає їхні імена, там якось їх, ну, все одно, неважливо. Я вже не пам'ятаю, що. Я не знаю, що я докачав вже тоді, що ні. Підемо, напевно, зараз. Я за кадром бився. За кадром, як ви розумієте. Те, що я не записав, то я бився з цією, як її, Катарою. Давайте ще раз повторимо це, щоб ви бачили все. І зробимо вона така. Не скажу, що прям нереальна, але таке неприємне. Тому доведеться трошки попотіти. Але це можливо. Вона така, знаєте, реально, можна так сказати. Треба трішки попотіти. Трошки спалимо її. Відходимо. Просто якраз поки вона в цій медузі, то можна буде трошки цієї енергії назбирати. Все. Ну, як ви бачите, вона доволі легка.
Ні-ні-ні. Я вже не можу отримати нагороду, окей. Зараз просто підемо від неї. Нам не треба з нею битись, тому. Що ти? Пішли. Чесно, я не знаю, що треба робити в цьому водяному, бо ще є отам, зараз переможемо їх. Ще десь ось там є корабель вогняної нації, якщо не помиляюсь. Типу, я не знаю, що з ним робити. Окей, дайте глянемо, які ще нам території треба відкрити. Нам треба Ембер Ісланд і нам треба на арену. Я зрозумів. Перемагаємо зараз цих. Йдемо на арену. От з цими, я пам'ятаю, це дуже тяжко. Вони... Їх багато і ще територія маленька, і тому немає куди втекти. Але в мене є, скажімо так, така треба виносити спочатку. Треба по черзі їх виносити, скажімо так. Чому вони всі в цих... Треба нанести превентивний удар. Вмикаємо режим щит. І відходимо. Що робити, що робити? Треба винести... Вона? Та вона. Треба винести її. Все. Мінус одна. Тепер має бути легше набагато. Я думаю, будемо вогнеметом в цій битві користуватись, бо це, до речі, героїню звати Десна. Це не знаю від якого слова, чи від назви річки, чи... Тікаємо вгору. Треба повернутися швидше. Стоп, я не по тій стріляю. Та що ж таке? Оці форми медузи це таке, скажімо, неприємна штука така. І вони постійно використовують її, а коли їх багато, це взагалі. Розумієте, про що я? Ну що ж ти? Давай, все, ми перемогли. Давайте доб'ємо водою. Все, залишилась одна. От вона має бути взагалі легка. У неї життя мало.
Форма медузи реально достає. Ну все. Я думаю, цей залп і все. Його вистачить. Так, все, перемога. Ну, як ви бачите, не було прям дуже тяжко, але один з найтаких неприємних. Пішли кудись туди, я думаю, що нас телепортне назад вже. Ми тут наче все подивилися, що мали. Наче. Принаймні я нічого такого більше не бачив. Ну, ось цей корабель, я не знаю, чи в нього якось можна потрапити, тому вже вибачаюсь, якщо щось там не по правилам, скажімо так. Проходжу, щось пропустив. То... Добре, будемо йти Travel to Rumble Arena. Бо, як я розумію, щоб пройти далі, нам треба саме сюди. Звісно, ми розіб'ємо йому, щоб... Упс. Все, отут нам треба буде битись. Оце те місце, про яке казав, що тут буде дуже тяжко. І зрозумієте, чого? Якщо оцей він ще з ним... Наш, ну наш. Наш я це включив. Добре. Тут дуже неприємна штука, коли тебе викидають за межі арени. Тут треба буде побитися спочатку, ну, зрозумієте зараз все. Дуже неприємна штука ця арена. Що ти хочеш? Що він хотів? Хотів їсти? Добре. Тут мінус, якщо ти падаєш вниз, тебе не телепортує нагору. Все, починається битва. Не бачу, як вона називається, але нам це не дуже й треба. Не рекомендував би. Все, мінус один, мінус два, точніше. Мінус три. Не хоче їсти. Добре, погодуємо його відразу після цього. Зараз спалимо їх всіх. От такі, коли їх багато і вони легенькі, то це взагалі дуже легко, якби це не звучало, але серйозно. Вони справді легенькі. Ти спалюєш їх просто з цим вогнеметом, і вони нічого тобі зробити не можуть. Ну, тупі. За моїми підрахунками нам ще двоє-троє залишилось.
Може, й один ще зараз залишається. Та все. Це було легко, але тепер зникає цей захист. Нам треба перемогти їх трьох. Я в інших іграх перемагав двох, крім останньої цієї маленької. Оцей Ксінфу, він легенький. Ну, не так, він легший, ніж інші. Але все одно тут треба. От ці стіни — це взагалі жахіття. І нам. Ось про що я казав. Нам треба буде прокачати тоді ще одну здібність. Я вам покажу, як треба уникати цю стіну. Це реально, якщо тебе викинуть, все, ти програв. І це ще морока звідти вилізти. Ні, ні. Конор, стрибай. Перестрибуємо. Знаєте, я вже щось вмію навіть. Є якась тактика. Нам би його. Якщо воно. Його, як це було небезпечно тільки. Та ви знущаєтесь. Добре. Все, перемога. Можливо, ми. Ну, було б добре перемогти всіх. Але я сумніваюся, що ми переможемо прям всіх. Це builder. Типу, будівельник чи? Ні, builder, це по-іншому пишеться. Оцей реально буде вже поважче. Так, треба стояти отак от, щоб коли, якщо він запустить, да, типу, щоб ми не були. Якщо він запустить зараз цю стіну, мені гаплик. Ні, все. Стрибаємо. Накопичуємо зараз енергію треба. Стрибай, стрибай, Конор. Йой, оце. Раніше я з першої спроби не перемагав ні того, ні цього. Але зараз, як я бачу, нормально. Ще один захід вогнемета, я думаю, і справимось. Найкраще проти земляних просто стрибати, тобто вони нічого тобі не роблять, а ти можеш спокійно розбиратись. Все, має бути кінець йому зараз. А ні. І ти. Все. Оце, до речі, щось, я думав, буде набагато важче. Поки що за 2 хвилини впорались з ним. Ой-ой, оце вона, я її не перемагав. Я думаю, зараз доведеться, можливо, і не з першої спроби.
Але. І у нас. А ні, я думав, у нас менше цієї енергії. Стрибаємо. Стрибаємо. Боже, ухиляється так. Ні, я думав. Ай, мене навіть так відкинуло. Давай. Що ж ти так? Тут реально не можна зупинятися. Якщо зупинишся, тобі гаплик. Давай. Оцей перша сила вогняної нації — це взагалі щось. Ось про що я казав, я ледь тільки що не вилетів за межі карти. І це був би програш автоматично. Я вже забоявся, чесно. Що це тільки що було за спінжицу? Все, ми навіть перемогли. Все. Це було набагато важче, коли я грав. Я зібрався, може, але. І що робити? Ну, те, що я пам'ятаю, зараз викликаємо нашого бізона і покатаємось трішки. Нам треба туди. Там на горі є, ну, це монетка чи щось типу того. А ні, це якийсь сувій. Яка взяти? О, все. Ти хочеш поспати? Давай, хай трішки посп. Ти ж не спиш. Добре. Ні. Мінус цього бізона, що він не може літати. Постійно вилізти звідси. Добре. Все. Хай поспить. Поки що, як я розумію, тут нема нам що робити далі. Але ж ми не розблокували. Здається, я знаю, що нам треба робити. Нам треба назад. Сюди. І там буде. Ну, зараз розумієте, туди ми, здається, всю минулу серію майже старались потрапити. І що, до речі, ще я хочу прокачати якусь здібність. У нас багато дуже.
Напевно, я взяв би стіну і на залишок, якщо вистачить, я взяв би оце. І зараз треба посортувати, що нам треба, а що не треба. Оце нам не треба. І замість ось цього, напевно, візьмемо. Ну, хто не знає, оце, до речі, жодного разу. І якось ось так воно, да. Я ще жодного разу не брав стіну, здається. А оце, ну, я думаю, ви знаєте, це оця аура така вогняна. Нам зараз треба знайти той сад, куди ми ніяк не могли потрапити. Бо якщо ти потрапляєш туди, ти розблоковуєш, здається, північний. Одним словом, ти щось там розблоковуєш. Якщо не помиляюсь, так, нам. А, не сад. Стоп. Нам не в сад треба. Нам треба в то. Все, я зрозумів, чого ми не могли потрапити, бо ми. Це. Speak. What are you doing? Давайте почнемо дуель. Зараз мені її треба ну, побитися з ним, щоб пройти далі. Можливо, я помиляюся, але я думаю, це буде не тяжко. Бо я вже з ним бився колись, я те, що я пам'ятаю. Тому тут просто будемо вогнем. Або. О, а стоп. У мене більше життя. На тобі. Давай. Чи вона? Що ти? От тільки я глажу свого бізона під час бою. Серйозно. Чесно, навіть не знаю, що вам як коментувати цю битву. Просто битва. Щуник. Боже, який вона. Та, дуже гарно коментую. Скоріше за все, це буде остання битва. Щоб не затягувати дуже відео. Окей, зараз просто накопичуємо енергію.
Все. Але здається, ми повільніше почали накопичувати цю енергію. Це мені здається, чи справді, напишіть в коментарях. Це що? Ну все. Ти сюди, все. Ми перемогли. О, все, і розблокувалося, все. Нарешті. Все-таки ми правильно. Нам йти зараз. Зараз подивимося, що тут немає ніяких. Ну, все, здається, це Daily. Якщо не помиляюсь. А ні, це просто Citizen. Нам треба покататися на ньому. Бо він хоче політати. Все, політали. Хоче спадки. Поспи. Типу йому треба тільки поладити. Добре? У нас тут зараз дуже легко все здається. Нам треба поговорити з ним. І треба піти на гору зараз. Ну, зрозуміти, що треба робити. І треба зараз сюди. Тільки ми підемо трішки не по сюжету, здається. Бачите, у нас повітряний храм. Але у нас немає цього Ember Island. Я там ніколи не був, тому, якщо чесно, я навіть не знаю, як туди потрапити. Така ситуація. Я думаю, нам треба щось тут розблокувати ще. Але це, напевно, буде вже на наступну серію. Хто знає, як вибрати, ну, як на той острів потрапити, пишіть в коментарях, бо поки що я не знаю, що треба робити навіть так. Бувайте, з вами був я, KONNOR UA. Не забувайте підписуватись на телеграм-канал мій, на цей канал, ставте вподобайки, писати коментарі, ну таке звичне, скажімо так. Бувайте!